Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами знову в тарахтящій Полтаві. Ось такий гномик, гномик Тарахтун у Полтаві. Ну що ж, без нього нікуди. І ні туди, і ні сюди. А зараз я хочу подивитися на красу листопадної Полтави. А листопадна краса де? В аграрному, в, в аграрному університеті. Подивіться, які чудові квіти тут. Вони завжди знайдуть, як прикрасити свою територію. Ось, бачите, як суперські. Звісно, вони, ми бачимо, люблять свій університет. Ну і ми з ними теж. О, навіть трояндочка тут, хоча і така вже сумна, але є. Ось така троянда. На мій погляд, чудово. Ось. Ну, подумайте, де ще в листопаді ось так можна побачити стільки квітів. Ось. Подивіться тільки. Ну, супер же. Не забудьте поставити лайки. Влітку, восени та там навіть у вересні тут зовсім прям суперські, але і в листопаді навіть вони придумали, як зробити. Ось подивіться, які качечки гуляють, перемахнули через парканчик і тут любуються друг на друга. Говорять, ой, як ми, я люблю тебе, а та говорить, та я не знаю, люблю чи не люблю. Ну, подивлюся, з тобою рядом постою. Ось, які вони красиві. Полтавцям <clears throat> прям рекомендую, коли хочеться відпочити, Майже на природі, ось тут можна прийти та подивитися на пташок, на дерева, на квіти. Я не знаю, скільки вони ще простоять, але так, вони от є. Горобина. Ось, дивіться, як тут плавають всі от ці, оці качечки. Як вони знають навіть, де знайти собі радість, навіть у багнюці покупаються і вже, вже їм добре. Що, що ще потрібно для щастя? Багнюка. Ось, бачите, ну ми б навряд чи таке, такому б радувалися, а вони радуються. Да. І вам я теж бажаю радуватися, знаходити місця для відпочинку. А зараз пока-пока, до зустрічі!